Ми бачимо, що ще.
Ну, радіатор пробитий там, ну зараз ну, будемо дивитися, не можу сказати.
Угу. В цілому, ну, було якесь, не знаю, перечуття, що це може статись, чи якось.
Та ні, ну звідки? Ну ми живемо тут уже скільки років в Харкові, ну всю війну і ну перечуття. Перечуття воно завжди є. Ну, в дорогу ж серед білого дня, що він от просто летів в дорогу.
Угу. Це скільки метрів від вас виходить? Ну, ось тут.
Ну, прикиньте, ну ви ж бачите, ну, 30.
Ага, от.
Всі МЧСники одразу почали надавати першу допомогу.
Угу. Вам, ви кажете, чисто руки посікло, перев'язали вас чи не перев'язували?
Ні, я сам все собі зробив, сам.
Це склом, да, вас засипало, мабуть?
Ну, і осколок один просто, ну, ударив і все.
Угу. Зрозуміло. А ударив?
Та все добре, не хвилюйтеся, все добре.
Було 12 влучань шахедів. По цивільній інфраструктурі міста Харкова, перш за все, постраждало на теперішню годину 10 людей. В стані середньої важкості є. Було влучання тут, у Київському та Шевченківському районі міста Харкова. На жаль, постраждав автомобіль, в ньому знаходилось двоє людей, вони доставлені зараз до лікарні. Крім цього, постраждали об'єкти інфраструктури міста Харкова. Тому дійсно такі жахи, які були тільки що.
А обстріл вдень як оцінюєте? Це вперше з грудня.
Знаєте, я хочу сказати, я оцінюю обстріл день також, як і обстріл вночі. Що там, що так, є дуже велика небезпека. І ми бачимо, що вночі, коли луплять по місту Харкова, є поранені, жертви і серйозна руйнація, що вдень, коли люди їдуть на роботу, чи з роботи, чи стоять на зупинки громадського транспорту, чи їдуть у своїх автівках і влучають шахеди. Це жахливо. Це справжній тероризм проти населення України. Але, на жаль, ви розумієте, що життя неможливо зупинити. І от їхала автівка, їхали цивільні люди. Прильот, і ви бачите, стояла людина на зупинці. Бачите, що коїться. Крім цього, я вам хочу сказати, у нас людина знаходилась тут в пологовому будинку, так, і теж Ну, понятно, що гостра реакція на стрес у людини. Ви розумієте, яким чином сьогодні російські агресори лякають містян.
Сьогодні в період часу з 13 по 13:30 російські війська завдали масовану атаку із використанням 14 БПЛА типу «Шахед» по місту Харкову та передмістю. 12 БПЛА типу «Шахед» влучили в Шевченківському, Київському, Новобаварському та Слобідському районах міста. Наразі внаслідок атаки різного ступеня тяжкості тілесні ушкодження отримали 8 осіб. 8 осіб. Наразі на місці пригоди працюють слідчі та прокурори з метою фіксації наслідків атаки, встановлення всіх потерпілих та фіксації всіх ушкоджень. Станом на зараз за медичну допомогу звернулося 8 осіб. Вони перебувають в легкому та в середньому стані тяжкості.
Які це поранення? Це уламками чи хтось склом порізався, от якого типу?
Поранення уламками, гостра реакція на стрес, а також поранення різних кінцівок уламками. Так. Із особливостей так можна зазначити, що ми вже тривалий період часу спостерігали, що вони використовували БПЛА типу «Шахед» безпосередньо в нічний час або пізно ввечері. Зараз це можливо, за останні 6 місяців це перша атака, така масована безпосередньо в день, коли всі люди перебувають на робочих місцях, хтось гуляє в парках, хтось діти в школах, в садочках, з метою нанесення якомога більшого ураження серед цивільного населення вони здійснили атаку безпосередньо в день.
Шахеди прилетіли на Харків, і доволі було багато про руйнування.